Всім привіт! Мене звати Сергій, це канал «Автобізнес по-чесному» та компанія Cars For YOU. Зазвичай на цьому каналі ми говоримо про автомобілі, здебільшого про автомобілі з США. Але сьогодні мова піде не про тачки, а про їх оформлення, точніше переоформлення. А ще точніше про купівлю або продаж автомобіля через застосунок Дія. Ця послуга працює вже досить давно, з 20 грудня 2023 року. Але судячи по спілкуванню зі своїми клієнтами або просто з автомобілістами, багато хто про неї взагалі не знає або щось чув, але не впевнені, що це можливо. Ну і опитування, яке я проводив в своєму інстаграмі, говорить про те, що тема дуже цікава. Я вже продавав автомобіль через Дію, це був помаранчевий Тігуан. Також нещодавно я придбав електричного Гольфа, також через Дію. Все це дуже швидко і зручно, сама процедура займає не більше 15-20 хвилин, нікуди не потрібно їхати, достатньо лише застосунку Дія у продавця і покупця автомобіля. І давайте зараз покажу вам, як це робиться і які при такій процедурі є нюанси. По-перше, послуга перереєстрації в Дії доступна лише для фізичних осіб і для трьох категорій транспортних засобів – це легкові автомобілі, мотоцикли та мопеди. Для зміни власників мікроавтобусів, вантажівок або іншої техніки все ж таки доведеться звертатись до сервісного центру. По-друге, можна продати лише один транспортний засіб на протязі календарного року. Звертаю вашу увагу, що в розрахунок береться саме календарний рік. Якщо, наприклад, продали автомобіль в грудні 2024 року, то в січні 2025 знову можна скористатися послугами в Дії. Але якщо продали авто на початку року, в січні-лютому, то весь рік тоді послуга буде вам недоступна. Для другої і більше продажі доведеться також звертатись до сервісного центру. Все це через те, що перший у році продаж автомобіля або мотоцикла звільняється від оподаткування, а з другого, третього і кожного наступного доведеться сплатити 5 та 18% подоходного налогу відповідно, а також 1,5% до військового збору. Причому на покупку автомобілів через Дію таких обмежень немає. Ви можете придбати будь-яку кількість транспортних засобів, головне, щоб у продавця, який вам через Дію цей транспортний засіб буде продавати, це була перша угода. Також для переоформлення авто через Дію в застосунку необхідно мати верифікований податковий номер, паспорт або посвідку на проживання, задеклароване місце проживання і технічний паспорт для продавця. Ну і підтвердити угоду треба буде за допомогою Дія підпис, тому також заздалегідь подбайте про те, щоб ця функція була налаштована у вашому телефоні. Хоча, в принципі, Дія підпис можна створити вже під час процедури перереєстрації авто. І давайте тепер на прикладі покажу вам, як все це відбувається. Так як в мене вже була продаж на початку року, я про це згадував, якщо я схочу повторити процедуру, то побачу ось таке повідомлення про те, що продаж неможливий. Тому, щоб більш наглядно показати вам процедуру на прикладі, доведеться мені взяти інший телефон, телефон свого колеги, він продає Chevrolet Bolt, це перший продаж для нього у 2024 році, тому цілком можна зробити це через Дію. Отже, заходимо в застосунок Дія, далі переходимо у вкладку «Сервіси» і далі в розділ «Водієві». Тут ви побачите доступні послуги, можна штрафи переглянути, можна зробити шерінг авто, Також, до речі, класна функція працює по типу як дати доручення на керування комусь, але при цьому ще й штрафи за порушення ПДР будуть приходити не вам як власнику, а особі, якій ви довірили керування авто. Але повернемось до купівлі-продажу. Нам потрібен останній пункт – продати транспортний засіб. Тиснемо сюди. Якщо я тисну з телефону колеги, то бачимо ось таке привітальне повідомлення. Тиснемо кнопку «Далі». Тут вам буде нагадування про те, що можна продавати тільки автомобілі, мотоцикли та мопеди, я про це вже казав. І далі, якщо у вас кілька транспортних засобів, обираєте, який саме ви хочете продати. У Константина тільки один, тому обираємо Chevrolet Bolt і підтверджуємо, що ми є власником цього транспортного засобу, а також, що немає якихось обтяжень, і знову тиснемо далі. Вік цифрових технологій, все це добре і чудово, але бувають ось такі збої, бувають різні глюки. Якщо побачите таке повідомлення, поверніться назад та спробуйте ще раз. З другої спроби в мене вийшло, і далі ви побачите строку, де треба ввести вартість вашого транспортного засобу. Так як податку при першому продажу немає, то в принципі теоретично ви можете ввести будь-яку вартість. Найменше, що я вводив, це було 50 тисяч гривень. Система, в принципі, такий договір пропустила. Але це вже вирішуйте по обопільній домовленості між вами та покупцем. Давайте для прикладу введемо 300 тисяч гривень. Тиснемо далі, перевіряємо контактні дані. На вказану електронну пошту вам прийде ваш примірник договору купівлі-продажу. Тиснемо далі. Дія підготувала для вас проект договору, перевіряєте ваші дані і знову тиснете далі. Знову ловимо ось таку помилку, не знаю, чи то інтернет поганий, чи то збоїть сама Дія. Тиснемо спробувати ще, і все має бути окей. Бачимо повідомлення, що дані підтверджено, і тепер покупцеві треба заповнити свою частину. Для цього йому потрібно або відсканувати QR-код з екрану вашого телефону, або якщо ви знаходитесь не поруч, так, дистанційно також можна переоформити авто, вам для цього не потрібно особисто зустрічатись з покупцем. І якщо ви не поруч, надсилаєте йому посилання в SMS або будь-який зручний месенджер. Далі покупець має відкрити посилання, але так як у нас два телефони поруч, я просто сканую QR-код, навевши на нього з камеру свого телефону. Попадаю в застосунок Дія на своєму телефоні, де я бачу ось таке повідомлення про те, що Костянтин хоче продати, а я хочу купити транспортний засіб по такій-то ціні. Перевіряєте всі дані, підтверджуєте, що ознайомились, і тиснете далі. Після цього ви можете обрати номерний знак. Це те, про що ви часто запитували, чи можна залишити старі номери, чи обов'язково автомобілі, переоформлені через Дію, отримують серію D. Ось дивіться, ви можете залишити старий номер, такий як зараз встановлено на Chevrolet Bolt. Тоді ви зможете користуватися автомобілем на цілком законних підставах відразу після того, як техпаспорт підтягнеться у Дію. Це може зайняти від 1 години до кількох діб. Я вам далі трішки пізніше розкажу, з чим це пов'язано. Але в принципі сісти в авто і їхати з техпаспортом продавця ви цілком можете на законних підставах відразу після угоди. Також ви можете змінити номерний знак. Безкоштовно Дія запропонує вам лише один варіант. Він вам прийде Укрпоштою впродовж 3-10 днів. Ще ви можете створити власний номер, обираєте пункт «Створити власні номери», тиснете далі, тиснете «Продовжити», вводите бажану комбінацію.
Але не всі номери будуть доступні. Ось, наприклад, 0707, якщо я хочу, вони вже недоступні. Але ви можете гратись, перебирати різні комбінації. Наприклад, я хочу, щоб номер починався на 07, вписую ці цифри, тисну далі і бачу цілий перелік номерів, які починаються з 07, а також їх вартість. Вона може бути різна, але точно безкоштовних тут вже не буде, тобто сама послуга вибору номера коштує 360 гривень. І звертаю вашу увагу, обов'язково буде серія D. АЕ, КЕ чи будь-які інші букви вашого регіону недоступні, ви можете обрати тільки цифри, літери система підбере автоматично і перші дві точно будуть D. Також звертаю вашу увагу на те, що якщо ви оберете зміну номерних знаків у застосунку Дія при перереєстрації, то користуватися автомобілем на законних підставах ви зможете тільки після того, як ви отримаєте саме ці номерні знаки, які ви обрали. А це може зайняти від 3 до 10 робочих днів, як я вже зазначив трішечки раніше. Тому вже для себе цей момент продумайте. Хочете відразу поїхати на автомобілі, залишайте старі номери. Якщо є час і можливість чекати, можете тоді погратись з обранням якоїсь бажаної комбінації. Я повертаюсь назад, обираю залишити старі номери і тисну далі. Тут ви обираєте, який техпаспорт хочете отримати, цифровий, тобто техпаспорт буде тільки в застосунку Дія, або цифровий і фізичний. Раджу обрати саме цей пункт, тому що, як не крути, цифрові технології – це цифрові технології, але фізичний техпаспорт завжди може знадобитись. Тиснемо далі і обираємо відділення Укрпошти, куди Дія надішле ваш новий техпаспорт. Ось такий, як, до речі, прийшов мені на e-Golf, я його ще навіть не відкривав, трішечки пізніше разом з вами ми це сьогодні зробимо. Перевіряєте свої дані як покупця, вам на електронну пошту також прийде примірник договору купівлі-продажу. Тиснете далі, потрапляєте на сторінку оплати або Apple Pay, або по реквізитах картки. Вартість послуги ви також бачите на своїх екранах. Далі ми вже не підемо, тому що доведеться все це оплачувати. Але після оплати там залишається буквально декілька кроків. Покупцеві потрібно буде підписати договір за допомогою Дія Підпис, просто ввівши пароль, якщо Дія Підпис в нього налаштований вже. Хто не знає, треба там покрутити головою, пройти верифікацію, авторизацію і придумати пароль для Дія Підпис, яким ви далі будете підписувати будь-які інші документи, не тільки договори купівлі-продажу. Після того, як покупець підписав договір, продавець у застосунку Дія отримує повідомлення про те, що договір підписаний однією стороною і потрібен також його підпис. Після цього всі дані відправляються на опрацювання і вам залишиться просто почекати. Скільки саме чекати, все це буде залежати від певних умов. Я вам зараз далі трішечки про це розкажу. Коли я переоформляв e-Golf, в мене це зайняло трішечки більше доби. Тобто техпаспорт Дії з'явився цифровий в мене на наступний день, а ось цей пластиковий фізичний техпаспорт прийшов через 8 календарних днів на відділення Укрпошти. Ось так він виглядає. Давайте тепер нарешті, до речі, його розпакуємо, тому що я ще цього не робив.
І навіть не знаю, як він буде виглядати і чи буде він чимось відрізнятися від техпаспортів, які видає МРЕО. Ось тут моє прізвище, ім'я, номер телефону. Огляд не дозволено, якщо ви не заберете його з Укрпошти впродовж 7 днів, то він повернеться відправнику. Не знаю, до речі, що буде тоді далі. Зручно, непомітно, людяно. Бачите, який напис. І, в принципі, точно такий самий техпаспорт, як видають вам у сервісному центрі. Всі мої дані. Так це все виглядає ось в такій коробочці. Техпаспорт точь-в-точь такий самий, як в сервісному центрі вам видадуть. Нічим він не відрізняється. І все це дуже круто, дуже класно, погодьтеся. Якщо не хочете з якихось певних причин йти в сервісний центр або просто не хочете витрачати свій час, то цілком можна користуватися цією послугою. Особисто я перевірив це вже двічі. І продав автомобіль, і ось купив цей автомобіль також через Дію, досить зручно. Але, як завжди, є певні але. І давайте про них зараз поговоримо, тому що деякі моменти дійсно важливі. Як мінімум, у обох сторін має бути встановлений додаток Дія з усіма необхідними документами. Плюс обов'язково Дія підпис. Ще, так як це цифрові технології, як все цифрове, воно може давати збій. Ви самі це сьогодні бачили. Сьогодні це вирішилось досить швидко, але може бути і не так швидко. Бували ситуації, коли послуга переоформлення в Дії з незрозумілих причин взагалі була недоступна. Другий важливий нюанс – це передача коштів за авто. Коли саме вона має відбутись, це вже потрібно домовлятись вам як безпосереднім сторонам-учасникам договору купівлі-продажу. В принципі, після того, як техпаспорт підтягнеться в застосунок Дія до покупця, це абсолютно точно можна робити. Але це відбувається не відразу, а договір, поки він знаходиться на опрацюванні в сервісному центрі, завжди можна відмінити. Звісно, якщо ви хочете просто переоформити авто на маму або на когось з родичів, тоді для вас такої проблеми немає. Але коли ви все ж таки маєте віддати авто і отримати за нього кошти, тут вже питання, наскільки швидко опрацюється ваш запит в сервісному центрі. Незважаючи на те, що Дія працює начебто цілодобово, ваші документи мають пройти фізичну перевірку працівником сервісного центру МВС. А отже, перереєструвати авто в будь-який момент у вас не вийде. Точніше, перереєструвати в Дії ви це все зможете, але договір опрацюється тільки в робочий час з понеділка по п'ятницю. В тривогу сервісні центри також не працюють і відповідно, якщо навіть це робочий день і робочі години, то також вам доведеться почекати. Продумайте цей момент обов'язково, я думаю, в певних випадках це дуже важливо. Якщо ви будете робити перереєстрацію, наприклад, у вівторок зранку, не буде тривог через йобану русню, то в принципі за годинку-півтори ви цілком впораєтесь. Але якщо це буде під кінець робочого дня або це буде в суботу, майте на увазі, що документи підтягнуться вам лише на наступний робочий день. Ще раз скажу на своєму прикладі, коли ми перереєстрували цього гольфа. Ми робили це о 4 годині дня, а на наступний день лише мені підтягнувся в Дію техпаспорт. Ще один важливий момент: якщо ви прописані в якомусь з міст на тимчасово окупованих територіях, навіть якщо у вас є довідка переселенця, переоформити через Дію швидше за все не вдасться. Треба буде звернутися в ЦНАП для підтвердження місця проживання. Також, якщо ви знаходитесь за кордоном і хочете придбати автомобіль, то отримати техпаспорт і номери вам не вдасться. Але якщо ви знаходитесь за кордоном і хочете продати автомобіль комусь в Україні, комусь, хто знаходиться в Україні, то таке цілком можливо. Звісно, якщо ви не прописані в якійсь умовній Іспанії, а просто поїхали туди за певних обставин. Ну і зробити першу реєстрацію автомобіля, привезеного з-за кордону, або розмитнити автомобіль через Дію наразі неможливо. Розмови про це йдуть, функціонал, можливо, доповнять і розширять, але на сьогодні ви можете тільки перереєструвати автомобіль, мотоцикл чи мопед, якщо ви вже є його власником в Україні. Ось такі справи, ось такий сервіс з, погодьтесь, досить цікавим і корисним функціоналом. Якщо про щось забув сказати або залишились якісь запитання, пишіть їх в коментарях. Також напишіть, хто вже пробував перереєструвати авто через Дію, чи вийшло у вас це і скільки зайняло часу. Якщо в когось раптом виникло запитання, чому я сказав, що займаюся автомобілями зі США, а купив гольфа американського тут в Україні, в Кривому Розі, відповідь дуже проста, друзі. У нас є свій автосалон, де ви можете як залишити авто на комісію, і ми будемо продавати його по вашій ціні. А також є послуга термінового викупу. Це коли ви бажаєте швидко продати свій автомобіль по ціні нижче ринкової. З цим гольфом так і було. Клієнту потрібно було терміново продати авто, ціна була хороша, машина, до речі, теж класна. Ми її оглянули, домовились і переоформили швиденько через Дію. Техпаспорт вже в мене і, в принципі, авто буде у продажу, як і Chevrolet Bolt, на якому ми сьогодні тренувались. Тому, якщо цікавить бюджетний електромобіль, звертайтесь. Якщо цікавить небюджетний автомобіль, наприклад, Tesla або, в принципі, будь-який автомобіль зі Сполучених Штатів, не обов'язково електричний, звертайтесь, всі контакти будуть під цим відео. Проконсультуємо, порахуємо і допоможемо придбати авто вашої мрії. Ну а у мене на сьогодні все. Дякую тим, хто додивився до кінця. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Бувайте, друзі!